Сьогодні ми розвіємо кілька популярних міфів про українську мову, які існують серед людей і які часто з'являються через недосвідченість або навіть свідому пропаганду. Мова – це частина нашої культури, тому потрібно зрозуміти її справжнє значення для нас. Одним із найпоширеніших міфів є уявлення, що українська мова – це діалект російської. Насправді це зовсім не так. Українська мова має свою самобутність, зокрема граматику, лексику та літературні традиції, які розвиваються вже багато століть. Вона не просто існує, а має величезну історію, яка тягнеться назад до княжих часів. За словами відомого мовознавця Юрія Шевельова, українська мова почала відокремлюватися від слов'янської ще в X-XIII століттях. А це доводить, що наша мова має своє коріння і не є якоюсь молодшою сестрою російської. До речі, на відміну від російської, яка багато в чому зазнавала впливу церковнослов'янської та тюркських мов, українська зберегла власні особливості. Ще один популярний міф, з яким ми часто стикаємося, це те, що українську мову начебто складно вивчити. Так, є певні відмінності, наприклад, відмінювання слів або специфічна фонетика, але насправді це зовсім не важко, якщо ставитися до мови з повагою. Кожна мова має свої складнощі, і це нормально, і чим більше ми з нею знайомимося, тим легше розуміємо її структуру. У нашій мові є система відмінків, дії відмінювання та багато інших нюансів, але все це підкорюється чітким правилам, які можна освоїти. До того ж, згідно з рейтингом Інституту зовнішньої служби США, українську мову можна вивчити за 44 тижні інтенсивного навчання. Це середній показник для слов'янських мов і порівняно з такими мовами, як китайська чи арабська, це дуже швидко. Відзначимо, що навіть на фронті наша мова відіграє величезну роль, війна змусила багатьох переосмислити, наскільки важливою є українська мова. Вона стала своєрідним символом боротьби та єдності нації, і сьогодні ми бачимо, як все більше людей обирають говорити українською в публічних місцях, підтримувати її у своїх сім'ях та на роботі. Мова переживає зараз свої нові високі часи, і це не лише відображення змін у суспільстві, а й шанс для нас побачити, як вона адаптується до сучасного світу, а значить до нових викликів. Українська мова, попри всі міфи, розвивається і живе в умовах глобалізації та високих технологій. І, можливо, саме в цей час ми бачимо її справжню силу та значення. До речі, цікавий факт. Українська мова має більше спільного з білоруською, польською та навіть словацькою, ніж з російською. Наприклад, у нас є слова, схожі на польські. Ренкавічки – рукавиці або крам-крамниця. Це ще раз підтверджує, що українська мова йшла своїм шляхом. І ще один популярний міф – це те, що українська мова нібито має обмежений словниковий запас. Насправді ж, словник української мови в 20 томах містить понад 250 тисяч слів. І це не просто кількість, українська мова багата на синоніми. Наприклад, слово «горизонт» можна замінити на небокрай, видноколо або обрій. Це показує, наскільки наша мова багата і гнучка.
Дехто досі вважає, що українська мова не є мовою науки, технологій або бізнесу. Це стереотип, який не має нічого спільного з реальністю. Вже сьогодні ми бачимо, як українська мова активно використовується у всіх цих сферах. Наші науковці пишуть статті українською, медики використовують терміни в медицині українською, а в інтернеті навіть соцмережі наповнені українським контентом. Звісно, що в умовах війни це ще більше набуває значення. Важливо, що мова є частиною нашої боротьби, і кожен текст, пост і кожне слово, сказане українською, стає не просто виразом думки, а й кроком до підтримки національної ідентичності. З розвитком цифрових технологій і соціальних мереж значно прискорився процес утворення неологізмів. Нові слова тепер можуть з'являтися в інтернеті і швидко поширюватися на широкий загал. Українська мова постійно приймає нові терміни, пов'язані з інноваціями, як от блогер, подкаст або фріланс, що відображає інтеграцію у глобальний інформаційний простір. Важливо також зазначити, що неологізми допомагають українській мові залишатися живою та сучасною. Вони демонструють її здатність адаптуватися до нових умов і тенденцій, зберігаючи при цьому свою унікальність. Окрім науки й техніки, неологізми часто виникають у політичному та економічному контекстах. Політичні зміни в Україні, особливо після здобуття незалежності в 1991 році, сприяли утворенню багатьох нових слів, пов'язаних з державним будівництвом, ринковими реформами та інтеграцією до світової економіки. Такі слова, як приватизація, децентралізація, євроінтеграція, відображають суспільні зміни і нові інтереси в українській політиці та економіці. Українська мова активно розвивається в науковому середовищі, і вона вже давно довела свою здатність передавати складні наукові терміни. Наприклад, Київський університет ще в 19 столітті використовував українську мову в наукових публікаціях, а сьогодні Національна академія наук України продовжує створювати нові терміни для різних галузей науки. Світові науковці українського походження, такі як фізик Ігор Тамм чи математик Михайло Кравчук, показали, що українська мова цілком здатна бути потужним інструментом для наукового дискурсу. Тому думка, що українська не наукова, є абсолютно безпідставною. Міфи про українську мову з'явилися через різні історичні процеси та пропаганду, яка мала на меті применшити її значення. Але наукові факти свідчать, що українська мова – це не просто мова побуту, а повноцінна, багата та розвинута мовна система, і вона здатна передавати всі нюанси людської думки і відіграє важливу роль у збереженні нашої національної ідентичності. Розвінчуючи ці міфи, ми можемо краще розуміти, як важливо зберегти та популяризувати українську мову, щоб вона збереглася і надалі, залишаючись важливою частиною нашої культури і історії. А постійне оновлення словникового запасу робить мову більш динамічною та відкритою до змін, забезпечуючи її еволюцію разом зі світом.